Добрий ранок з дачі. Сьогодні приїхала я з чоловіком і синулькою, і сьогодні у нас по плану, і плюс працівників привезли. Ось завчора вони зробили таку раму навколо всієї ось хати. Пройдемося, покажу, що вони тут зробили. Так. О, молодці, дуже гарно і швидко працюють. Так, а у мене сьогодні по плану те, що я говорила, там лаванду в садочку буду прибирати. Хлопці будуть косити, а я буду прибирати свою лаванду, тому що вона, ну, в дуже жахливому стані. Так, класно, сонце не палить, я думала, буде мега жарко, але зранку тут відчувається, що вже прохолода. Так, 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 так. Одне, що хотіла я сказати, що я забула взяти з собою штатив. Я думала поснімати, як я працюю. Не знаю, буду тепер думати, чи буду я знімати, чи просто буду показувати результат до і після. Мабуть, більше всього так, бо я не знаю, як там придумати телефончик. Так, зараз хочу перше це привести ось цей квітничок в порядок. Позрізаю, що тут сухе і негарненьке. Зараз будемо трошки наводити красу. Так, перший квітничок я прибрала. Ось так тепер це гарненько все виглядає. Видно, що це вже більш таке все гарненьке, ухожене, сухе. Ось одна куча, друга і ось третя. Все, пообрізала все, що сухе, повиривала те, що висохло. Хусточка ось така тут нещасненька. Але поки її залишила, хай буде вже до осені, то будуть такі краски осені. Ой, але мені вже подобається то, як було, і то, як зараз все виглядає. І зараз треба, до речі, зарити ось цю яму. Зараз будемо теж її вже заривати. Нема вже тут ос, так що можна вже заривати її. Візьму зараз лопату. Так, і ось хочу цей квітничок теж прибрати. Зараз буду працювати тут.
Фух. І цей квітничок я теж вже прибрала. Цілий віз тут сміття. Але вже тут гарненько вже все виглядає. Моя душа тепер спокійна. В цьому садочку вже і покосили. Залишилося тільки ось цю суху гілку забрати. Але сьогодні ми не встигнемо. І зараз я йду на лаванду. Все посохло. Тут у мене в тому році просто такий густий-густий ліс був. Якщо знайду фото, просто покажу, що того року було і як цього року все це виглядає. І зараз ще синулька тут ось спробує, о, заберу цей, спробує викопати цього пеньочка тут, а вже він давно так, щоб уже тут можна було гарно косілочкою їздити, бо він тут, в принципі, заважає. О-о-о, іде. Він вже трухлий тут, а сидить. Так, сьогодні субота, всі працюють. Чути, там коса, там болгарка чи що то таке. Коротше, всі працюють. Ніхто не сидить без діла.
Сап хороший.
Да?
Прикольно так видно, що є.
Ну що, йде? О, трещить так гарно. Ах, я вже все мокро. О. Опа. Діма, що це за дерево було? Вишня?
Все. Уху! Нарешті, нарешті його тут не буде. Так, все, дійшла до цього садка, який мені не давав вже скільки спокою. Тут зараз буду все косити, вирізати, чистити малину, яка тут ось суха. Я ось так покажу, щоб ви просто подивилися, що зараз у мене тут. І обов'язково пройдусь і покажу результат, до чого я дійшла. Так, виглядає все максимально сумненько. Моє серце вже не витримує то всього. Але благо сьогодні день, коли ось вже, знаєте, дорожку пройшла одну і вже класно виглядає. Але зараз я приберу тут весь оцей садочок. Ось так максимально зараз його покажу. Все зараз буду прибирати. Так, все, думаю, тут гарно видно, який ліс. Нічого тут не видно, ніяких моїх задумок, плавних ліній і тому подібне. Тому все, кажемо папа цьому лісу і будемо зустрічати садок.
Писала лопата, так і копай.
Так, синулька рішив трохи почистити тут. І як? Поки води немає, щось тут викопати. Так, а куди ти його кидаєш?
Ти на, на, на берег.
Мокро там?
Ну такі.
Води нема, але мокро.
Ні, води нема.
Так, між роботою можна підкріпитися, поїсти малинки. Так, пів одинадцятої. Втомилась капець. Сонце вже починає максимально жарить. Зранку було прям прохолодо, а зараз відчувається. Але я сьогодні хочу по-любому побороти оці страшні бур'яни. Ммм, а як смачно. Пішла працювати далі.
Так, все. Побороли тут бур'яни. Прийшли мені хлопці в кінці вже допомагали, бо я вже наскільки втомилася. У мене просто наскільки руки болять виривати. І плюс голова почала дуже боліти від жари. Так, ось тепер така тут краса. Принаймні це вже схоже хоч трошки на якийсь садочок. Так, і я хотіла показати, як я вирощую лаванду. Дивіться, ця лавандочка, ось бачите, я її не обрізала, це її перший цвіт. Я не вирізаю лаванду, щоб вона двічі цвіла. І так ось тут один кущик виріс, ось бачите, кілька свіженьких лавандочок ось виросли. Якби я її обрізала, то мені б лаванда дала б другий цвіт. Але я цього не роблю. Чому? Тому що це дуже хороший сорт лаванди, який легко вирощується із насіння. Тому я залишаю перший цвіт до визрівання. Я довго його не зрізаю. Буває таке навіть до першого сніга. Але скажіть мені, зачасту я чекаю, щоб хоч трошки е- пішли дощики, щоб волого було, і потім я починаю її сіяти. Просто беру ось так. Ну, я буду обрізати його, але в руках я отако мну. І тут видно ось зернятка.
Так, зернятка тут видно. Я їх просто так розсіваю, і в мене потім дуже багато, дивіться, ось виростають кущиків лаванди. Цього року, оскільки дуже-дуже жарко було, то ті, що були молоденькі, маленькі кущики, на жаль, вони висохли, їм не вистачило вологи. Я в одному відео, коли тут був бур'ян, я показувала, що я не знайшла. Ось тут в мене багато молоденьких було, і я зараз теж тут так пройшлася і немає. Але ті, що із того року насіялися, вони вже вкорінилися. І я ось покажу вам, як це виглядає. Ось, ось кущик, ось о. Оце все насіяні кущики. Так. Ось кущик, цей вже кущик я обрізала. Так, ось цей кущик теж, дивіться, цей взагалі вже гарненько так взявся. Його, в принципі, теж можна вже обрізати, щоб він кущився. Дуже гарний кущик. Ось о, малесенький. Теж його обріжемо. Показую вам і зразу оце все з насіннячко. Насіння у мене багато. Кому цікаво, пишіть. Можу поділитися насінням. Ось такі більш молоденькі, ось, бачите, кущик. Такі малюпусінькі ще. І тут їх багато, воно під деревом там такий вже гарненький прям кущ. Теж його зараз, ось, дивіться, насіявся сам тако. Обріжемо його, щоб він кущився. І тут їх в мене багато. Весною було дуже багато молоденьких, але ж кажу, висохло. Дуже шкода, але висохло. Але мені цього вистачить. Мені вистачить, я буду ще розсаджувати. І, дай Бог, наступне літо буде не таке жарке. А як буде жарко, то треба все ж таки буде думати над тим, щоб робити якийсь полив. Ось так дуже просто і легко я розмножую лаванду. Але ж повторюю, що цей спосіб у мене працює лише тільки з цим сортом, бо в мене є ще інший сорт лаванди, з ним такий номер не проходить. Скільки би я насіння те не намагалася проростити, воно в мене не виростає. Фух, ну все. Так, ну все, краса, не можу налюбуватися цією красою. Так, а тут, до речі, ж в мене така, бачите, задумочка. <laughs> Якби було б зелене газончик, воно все виглядало по-іншому, але що маємо, то маємо. Стежечка така моя.
До речі, тут у мене ось барбарис. Я, чесно кажучи, думала, що він висох. А ні, там тільки один кущик, але він з самого початку висох. А ці кущики ростуть. Такі, звісно, вологи явно їм не вистачає. Але ростуть тут у мене виходить один, два, три кущика.
Она утонула.